Вступаючи у час Великого посту, я усіх вас хочу запросити до здійснення трьох діл, без яких неможливий справжній піст. Найперше, це є здатність людини вчитися панувати над собою. Це є справжній піст як стриманість від усього того, що мене десь розпорошує, краде мою увагу, забирає мій час, мою увагу і мої сили. Тому закликаю кожного з вас укласти свою особисту програму на час Великого посту і боротися із тим, що саме вам дошкуляє і відтягає вас від Бога. Нехай це буде ваш піст. Давайте постімо від гріха, від грішних вчинків, стримуючись від усякого зла. Другий вид, чи друге діло, яке в тому часі ми мусимо плекати, це є молитва. Бо те, про що просимо у молитві, ми отримуємо через піст. А молитва є необхідною умовою для зцілення людини від рани гріха. Простір молитви як час і момент, коли Господь Бог посилає Пресвятого Духа до кожного, хто його просить. Молитва – це є момент, коли відновляються наші духовні сили. Тому молімося в тому часі. Знайдімо більше часу для того, щоб бути з Богом, до Нього промовляти, Його слухати. А третій вид – це є милостиня. Подумаймо, що ми можемо доброго зробити для свого ближнього. Ніхто не може бути настільки бідним, кажуть святі отці, щоб не бути милостивим і не робити діла милосердя. Не йдеться про лише милостиню як певну пожертву. Давайте пожертвуємо своїм часом, своєю увагою для того, щоб допомогти тим, хто є в нужді, хто є в потребі.